Вітаю всіх у новому відео на тему перевага двох слонів. Давайте одразу перейдемо до позиції. Почнемо з початкової позиції, бо все-таки в дебюті були теж певні цікаві моменти. Кінь еф три, де п'ять, де чотири, кінь еф шість, це чотири, е шість, же три, слон е сім, слон же два, рокіровка, кінь це три, де б'є на це чотири, кінь е п'ять, ну такий дуже стандартний варіант, це п'ять. І от, по суті, білі йдуть на дуже сильні ем, спрощення позиції ходом де б'є на це п'ять, але позиція насправді від того е, сильно менш цікавою не стає, як ми побачимо пізніше. Е, так, е, це все буде носити вже більш технічний характер, менше розрахунку варіантів, хоча теж треба буде порахувати в певні моменти, але е, гра теж буде цікавою. Взяли, взяли, слон це п'ять, рокіровка, кінь де п'ять, кінь б'є на це чотири, кінь це шість, кінь це три, тура де вісім, тура е один. Тура е один це вже е, певна неточність, а тут можете подумати, що треба було робити чорним, щоб, скажімо так, повністю вирівняти ситуацію і далі вже боротися на рівних. Зупиніть відео, подумайте, що бу-, треба було зробити чорним. Раз, два, три. Окей, в цій позиції треба було вже робити хід кінь б'є на це три, псувати пішакову структуру. <clears throat> І насправді дос-, досить просто далі грати чорним, тобто бе це, слон де сім, слон переходить по стандартному маршруту через де сім на е вісім, відкриваючи і з'єднуючи тури. Таким чином, ну, слон так, він поки що не буде гіперактивний, тобто, ну, хотілося б в ідеалі, звичайно, піти е п'ять, але там дуже сильний тиск буде як на коня це шість, так і на пішака е п'ять, тому поки що це недостатньо добре. Слон де сім, а чотири, слон е вісім, а п'ять. Ну, білі пробують захопити простір і підтиснути на е, ферзовому фланзі. Звичайно, що терпіти таке дуже неприємно, тому треба знайти правильний план. Вони роблять хід бе п'ять. Тобто, в разі чого, якщо там просто кудись кінь відступить, тоді просто ми можемо поставити а шість, туру на це вісім, і ми дуже сильно покращили свою пішакову структуру на ферзовому фланзі. Тому приходиться розмінювати слабкість А Б, А Б, тура Б, тура Б один, тура А два. Звичайно, якщо у нас є вибір між пасивним захистом або якоюсь агресією, ми повинні вибирати якусь агресію. Слон Е три, тура С два, тобто ми максимально, ну, ми не хочемо перейти, е, ну, грубо кажучи, просто там взяли, взяли, і потім просто буде дуже серйозний тиск, а потім ще пішак на це чотири зафіксує пішака бе шість, ну це не, не те, що ми хотіли. Тому тура С два, слон С п'ять, Б С п'ять, тура С один, взяли, взяли, ну і кінь а сім такий перевід, тому що кінь був досить обмежений цим пішаком на полі С три, тому кінь переходить десь, ой, на поле, на поле бе п'ять атакувати цього пішака.
А в разі ходу це чотири кінь стане на поле де чотири. Король еф один, слон це шість, взяли, взяли, е три, кінь еф три. Ну і таким чином кінь е, насправді тут досить непогано себе почуває. Якщо зіграти, скажімо, король жі два, тоді е, ми просто повернемося нашим конем, тобто зіграємо кінь е п'ять. Е, напевно, якщо еф чотири, кінь де сім і на тура де один, я думаю, що... Правда, може, може я трошки погано тут зіграв. Зараз. Ні, тура це сім каже, що окей, але що буде після кінь це п'ять? Ага, просто кінь еф вісім, окей. Тоді е, все правильно. Ну, тобто кінь змушений кудись відступити, взяли, ну і, по суті, нічия тут уже дуже близько. Тому е, це все зовсім не туди. Йдемо далі. Е, так, тобто, тобто треба було вже переходити от в цій позиції в е, ще більш спрощувати її і грати ну, такими досить простими ходами, слон де сім, слон е вісім. Замість того було зіграно бе шість, що вже є певною неточністю, але от білі не використали ресурс позиції, зіграли кінь е три. В позиції там треба було дуже хитро зіграти слон жі п'ять, слон е три, але от кінь е три по-людськи дуже зрозуміло, тобто ми робимо максимальний тиск на коня де п'ять, і ще й за ним стоїть незахищений тепер цей кінь і тура, тому хочемо пробити цей пункт. І от в цій позиції можете подумати, що ж тепер робити чорним, як правильно чорним потрібно було відповідати в цій позиції. Зупиніть відео. Раз, два, три. В цій позиції треба було зіграти тура кінь D на е сім, тобто просто відійти з цих всіх ударів, захистити другого коня, е, і там після кінь це два, слон а шість. Тобто ми просто виводимо наші сили. Якщо ж тепер би зіграти якось бе чотири, то тут уже білі не зберуть себе докупи, кінь бе чотири, тобто тепер грозить кінь це два, тому часу брати на а вісім немає, бо тут буде ще й вилка. Якщо брати тут, ну тоді просто слон бе чотири і знову грозить взяти коня з вилкою, тому брати туру часу немає. Окей, тому бе чотири не проходило, а якщо зіграти от слон е три, тоді слон де шість, тура де один, тура це вісім, кінь де чотири, взяли, взяли, слон е п'ять. Може, можна було якось і поточніше тут грати, але цього насправді теж достатньо. Тура а чотири, слон це три, взяли, взяли, взяли. Взяли слон це один, такий цікавий хід. Ну, тобто десь з тактичними ідейками перекриваємо першу лінію. Тура а сім, взяли, взяли, кінь де п'ять, взяли, взяли. Ну, от ніби зайвий пішак, але після тура це один, жі п'ять. Ну, тобто робимо таку агресивну ще й хвіртку для короля, щоб він міг втекти з восьмої лінії. Тому що це дуже важливо тримати короля, щоб не було в нього ніяких проблем. І плюс чому на жі п'ять, що десь є ще ідея піти жі чотири, ну і, скажімо, там тура де один, пробувати поставити якісь мати. Тому пішак тут буде стояти більш агресивно, більш цікаво, ну і на тура бе сім, скажімо, просто тура еф п'ять з Враховуючи, скільки слабкостей потенційно є у білих і їхнє не, не дуже гарне розташування фігур, вони тут ні на що, ну, ні на який виграш вони не претендують. Окей, добре, йдемо далі. Можна зіграти, так, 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 вертаємося сюди. Тобто в партії було зіграно взяли, взяли. Ну, знову тепер брати на полі Е три не можна, бо буде слон С шість з нападом тут і нападом тут, тому е, поки що слон недоторканний, і фактично от білі отримали перевагу двох слонів. В партії було зіграно кінь С на Е сім, взяли, взяли. І от саме час тепер е, зробити якийсь, знайти якийсь план за білих і е, спробувати його провести, щоб покращити позицію і реалізувати перевагу двох слонів. Зупиніть відео, подумайте, що робити далі білим. Раз, два, три. Окей, в цій позиції потрібно зіграти слон де два. Тобто, ну, очевидно, що треба якось надвигати пішакову масу, плюс коня на де п'ять не хочеться терпіти, тому хочеться зіграти е чотири. Пізніше може е п'ять, але ну, спочатку просто е чотири обрізати коня. Тому слон де два, слон обрізає, е, ну, тут, ладно, ці поля може він і не обрізає, але поле бе чотири активне, забирає у коня в якийсь момент, тому е, саме на де два найкраща позиція для слона. Слон бе сім, е чотири, кінь еф шість. Тепер напали на нашого слона. І тут, по суті, вибір між двома ходами, або слон це три, або слон еф чотири, але обидва ходи е, хороші для білих. Тобто, в принципі, можна вибрати будь-який, але от слон еф чотири, напевно, все-таки трошки більше сенсу собі несе. Якщо б зіграти якось там слон це три, е, ну окей, там якось варіант особливо не привів, але там далі, напевно, треба буде грати якось кінь де сім, знов вертатися, потім еф шість і п'ять пробувати виставляти, але тоді послабляться білі поля, тому е, все одно це не призведе до якоїсь там рівності і так далі. Окей, добре. Е, е, кінь еф шість, слон еф чотири, тобто ми е, беремо ці поля під контроль, і от, ну, головне, що поле е п'ять, кінь де сім, тобто кінь хотів десь або через де сім або сюди вийти, або сюди вийти, але ми ще й ходимо бе чотири, дуже гарне рішення, тобто ми тепер ні сюди, ні сюди його не пустили. Кінь еф вісім, кінь пробує знайти дорогу в життя, але м, насправді тут е, трошки він вже не встигає, тому що от тепер е, після слон е три, тура це вісім, тура Е на це один, білі просто хочуть виміняти всі пари тур, що, звичайно, дасть колосальне, колосальний тиск на позицію чорних. Як ми з вами знаємо, два слони розкриваються максимально під кінець гри. Тобто два слони – це така довгострокова перевага. Так, вони можуть бути і всередині сильні партії, на початку також, але от саме в закінченні, такому ще й особливо глибокому, м, е, слони будуть, е, ну, якщо будуть певні чинники, тобто буде багато, е, простору для слонів, якщо гра буде на двох флангах, якщо у суперникового коня або у суперникових конів не буде опорних пунктів, тоді слони будуть себе почувати максимально-максимально впевнено. А, окей, е п'ять, ну і розмін всіх пар тут. Ну, не мінятися не можна, тому що на будь-який відступ е, ми ж там зіграємо бе п'ять, потім десь там тура на це сім залізе. Тобто при, при одній турі, напевно, перевага білих може ще й зрости, тому е, ніяких шансів немає не міняти тури. Взяли, взяли, слон це шість, еф три. Чому ми ніби так дивно ходимо еф три? Ми просто звільняємо нашого офіцера з поля жі два, щоб він не захищав цього пішака. І тепер офіцер може перейти або сюди, або сюди. Ну, тобто таким чином ми е, хочемо покращити нашу фігуру. Слон бе п'ять, король еф два, підтягуємо короля, еф шість, еф п'ять, кінь е шість. Е, можна було зіграти, напевно, Е б'є на еф чотири. Ну, по комп'ютеру тут е, ніби перевага білих виростає. Ну чому? Тому що знімається блок. Тобто в якийсь момент можна буде, скажімо, піти е п'ять, і в нас буде прохідний пішак, який буде підтриманий двома слонами, але ну, з іншої сторони його можна було би блокувати на білому полі. Ну, тут такої ще прям біди не було. Напевно, це було навіть більш практично, бо з точки зору того, що я бачу далі, ну, не зовсім так, щоб очевидно, що далі робити білим. Ну, тобто, в якийсь момент, напевно, прийдеться піти е п'ять і от пробувати королем або так, або так пробігати, але з іншої сторони слон поки що може це все контролювати або з поля жі шість, або з поля це шість. Хоча, з іншої сторони, звичайно, простору зараз тут захоплять дуже і дуже багато. Е, ну, там далі якісь такі варіанти, які, звичайно, ну, так, це, це дійсно досить неприємно все, але ну, не сказати, що тут прямо виграли одразу білі. Окей, тому, так. Ну, от в партії те, що зіграли, то навпаки, воно більш якби небезпечно виявилося після ходу F E F E, тобто створився оцей от слабенький пішак на полі е п'ять, і от далі білі дуже вправно насправді з цим оперували. От якби короля підвести, скажімо, на поле де шість, таких проблем би вже не виникло. Але з королем на жі вісім дуже далеко е, він від активності в цій партії, то ну, тут сильно складніше. Слон бе два, ну, по суті, хід єдиний, треба ходити кінь де чотири, перекривати цю лінію. Ну, тепер слон де чотири ні до чого не веде, бо після слон де чотири Е Д, слон еф один, ми можемо, напевно, піти просто слон це шість. Ну і король встигне просто добігти до поля е п'ять і захистити цього пішачка, тому проблем не буде для чорних. А якщо зіграти слон еф один, ну так як було зіграно в партії, ні, так, все правильно, слон б на еф один, король б на еф один, от виявляється, що ця позиція вже сильно цікавіша. Тобто тепер треба вже якось тікати, ну, мається на увазі конем, тому що якщо зараз, грубо кажучи, зіграти король еф сім, тоді буде слон де чотири, е де чотири, король е два, король е шість, король де три, король е п'ять, ну і цей, ця позиція буде програною, тому що тут після ходу бе п'ять два запасних темпи, ну і очевидно, що не виживають. Ну, давайте подивимося, як це буде далі. аш три, наприклад, аш шість, а три, ну і на будь-який хід там, на цей хід буде, наприклад, джі чотири, все. Тобто повний цугцванг, приходиться втрачати поле е п'ять королем, ну і все. І після втрати пішака партія завершиться. Тому, по суті, зобов'язані кудись ходити конем, і от вони вибрали неправильне поле. В цій позиції було єдине правильне поле, це хід кінь еф три, таким чином нападаючи на пішака аш два і на вилку. Е, Тепер було після ходу, так, після ходу король G, так, ні, ні. Після ходу король жі два, кінь е один, ну тут два ходи, але ну, кожен з них нічого такого не приносить для білих. Ну, тобто, якщо зіграти, скажімо, король еф один, тоді кінь повертається на еф три знову з цими двома загрозами, а якщо походити король жі один, тоді король еф сім, брати не можна на е п'ять, тому що кінь еф три вилка. Ну і на слон це три, кінь це два ще сильне рішення саме. Тобто, ну, кінь йде по дуже сильному маршруту, тобто кінь, король доходить до е шість, якщо кінь попадає на поле бе п'ять і підкріплюється пішаками, все. Це можна забути, що білі тут грають на якусь перемогу, тому що по білим полям буде блокада, через цей фланг уже ніяк не прорватися, коли пішак буде на бе п'ять і кінь на це чотири, кінь ще й буде захищати пішака, ну, тобто, і, а той фланг король з пішаками вже легко відіб'є. А, ну і, скажімо, от так виникне позиція. Ну і все, і абсолютно ніяких шансів вже на перемогу немає. Тобто треба було знайти ідеальне розташування для коня і як це можна тактично все а, реалізувати. А от так, ну от давайте ще подивимося, можливо, там було після ходу кінь еф три, король жі два, кінь е один, можливо, ще хід король аш три. Так, король аш три теж можливо, але тоді кінь це два. Якщо тепер бе п'ять, король, ну, правда, це поскладніше, так? Король еф сім, якщо тепер взяти, то кінь а три, типу, все одно цей пішак втрачається. Ну, а далі, ем, ну, все одно ще, звичайно, буде боротьба, але у чорних все гаразд. Окей, добре, тепер йдемо далі. Е, в партії ж було кінь це два, бе п'ять, кінь е три. Насправді це дало тільки декілька додаткових темпів для білого короля, ну і все. І після пари точних ходів оця позиція, вона сильно гірша, тому що король стоїть не на аш три, а король стоїть на де три. І король швиденько з темпами добирається, куди йому потрібно, і е, все стає дуже зле. Ще на хід а шість дуже сильне рішення слон де чотири є. Пішакове закінчення програне, тому приходиться е, іти король еф сім, слон бе шість, віддавати пішака, ну а в цій позиції вже е, зовсім легенький виграш, тому що е, два фланги, тобто є дві оці дуже далеко розташовані слабкості, і пішак Е буде відволікати короля або коня, тобто таким чином е, білі легко перемагають. Ну, тобто ще якихось пару технічних, звичайно, рішень прийшлося зробити, ну і після слон жі п'ять прийшлося здатися чорним. Тобто таким чином білі перемогли. Окей, добре, давайте повернемося до самого початку. Тобто ще раз. Тобто в цей початковий момент позиція виглядала дуже просто, так, але все-таки є оцей слон на це вісім, який там був не, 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 не облаштований, і, звичайно, це принесло дуже багато проблем для чорних в цій партії. Якби вони правильно їх використали, ну, точніше не використали, а вирішили ходом кінь це три, то далі би, напевно, вже прям таких величезних проблем не було, але от пару ходів не туди, і от двома слонами Аніш Гірі в цьому турнірі це вже другий раз, коли він абсолютно знищує свого суперника завдяки цій перевазі, тобто з Хансом Мокі Німаном і е, в цій партії проти, так, чесно, я забув, проти кого він грав, але партія видалася дуже-дуже класно. Окей, добре, дякую вам за перегляд цього відео і побачимося з вами в наступних. Па-па-па-па.